Слава Ісусу Христу! Чесні отці, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю усіх вас із храмовим святом, із величним святом на честь великих славних первоверховних апостолів Петра і Павла. Ми вшановуємо сьогодні великих апостолів, учнів Христових, які багато потрудилися у благовісті Христовім. І сьогодні надихають нас також бути вірні Христові, йти шляхом правди, виконувати заповіді Божі, втілювати в своєму житті євангельський закон любові. Бо любов є основою нашого християнського життя. Особливо цей непростий час випробувань війною ми повинні проявляти любов і турботу до своїх ближніх, до тих, які оточують нас. Ми сильні, ми переконані в тому, що на цьому духовному шляху ми досягнемо успіху, ми досягнемо Царства Небесного. А тут разом, як народ, ми протистоїмо ворогу, агресору, який прийшов у наш мирний дім для того, щоб нас знищити. Але ми йдемо шляхом правди, ми обрали цей шлях і дійдемо ним до повної перемоги. Бо на нашому боці правда, ми не переслідуємо якоїсь мети захопити щось інше, але ми хочемо і будемо боротися до кінця за свою Богом дану українську землю. Тому нехай Господь допомагає у цьому нам, дає силу, натхнення йти цим шляхом до кінця, який приведе нас до повної перемоги. А сьогодні я хочу привітати настоятеля Всечесного отця Петра із Днем Ангела, побажати йому також найперше міцного здоров'я, сили і натхнення. Далі трудитися для розбудови увіреної вам парафії, а також для розбудови нашої помісної Української православної церкви. Тому нехай Господь береже вас, дає сили і далі наполегливо працювати і робити добрі і корисні справи. А ці квіти прийміть на знак нашої любові і поваги до вас.